В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Поклав життя на вівтар свободи та незалежності. На Буковині попрощались із відважним воїном, який загинув в російсько-українській війні. У Заставні в останній шлях провели старшого солдата Валерія Шульжука. Слава та вічна пам'ять відважному захиснику. Через відсутність кворуму вкотре не зібралася сесія Чернівецької обласної ради. Цього разу голова облради прийняв рішення провести збори депутатів. Подробиці далі. У залі зареєстрований 21 депутат. Нині, 13 червня, у Чернівцях через відсутність депутатів не відбулось позачергове засідання сесії обласної ради.
Продовжуємо нашу роботу. Шановні депутати, прошу зареєструватися. 21 депутат у залі зареєстрований, кворуму немає, так як і було вчора поінформовано, що певні фракції відмовились приходити сьогодні на сесію, тому сьогоднішня позачергова сесія не відбувається.
Через відсутність кворуму голова облради Олексій Бойко прийняв рішення провести збори депутатів. Присутні у сесійній залі депутати підтримали його.
У мене є пропозиція зробити збори депутатів, проголосувати зараз за збори депутатів, повноважити мене на підписання тих пропозицій, які ми сьогодні обговоримо, які будуть мною озвучені.
Заступник голови Чернівецької обласної ради Михайло Павлюк звернувся до колег і наголосив, що відвідування сесій – це не бажання, а прямий обов'язок кожного обранця.
Я наголошую, що ходити на пленарні засідання – це обов'язок депутата. Ходити на постійні комісії – це обов'язок депутата. Обов'язок. Це не блаж, не бажання, Не я хочу чи не хочу, це обов'язок. Ми повинні свій обов'язок виконувати, так як свій обов'язок виконують військові, лікарі, інженери, вчителі. Так само і ми, розумієте?
Нагадаємо, в цьому році через відсутність кворуму жодного разу не відбулась сесія Чернівецької обласної ради. Депутати звинуватили голову обласної ради Олексія Бойка у співпраці з проросійською партією ОПЗЖ, з якою він сформував коаліцію, і вимагають його відставки. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. На Буковині трапилась смертельна аварія. Пенсіонерка померла в лікарні. 64-річний житель села Чудай, керуючи автомобілем «Фольксваген», наїхав на 83-річну місцеву жительку, яка переходила дорогу у невстановленому місці. В результаті ДТП пенсіонерка отримала численні тілесні ушкодження та померла під час надання медичної допомоги. Водія затримали, транспортний засіб вилучено. Досудове розслідування триває. За минулу добу рятувальники ліквідували дві пожежі в Чернівецькій області. Одна з них сталася у селі Рудка. Задимлення помітили очевидці та викликали службу порятунку. Вогонь охопив дерев'яну господарську будівлю площею 20 квадратних метрів. Через пізній виклик полум'я повністю знищило сіно та споруду. А у Чернівцях горів профільний навчальний заклад. Задимлення сталося на третьому поверсі в одному з класів навчального корпусу. Рятувальники, що прибули на виклик, провели евакуацію 15 осіб та ліквідували загоряння на площі 2 квадратних метра. Вогонь пошкодив приміщення класу та частково меблі. На пожежі травмовано двоє підлітків, які надихались продуктами горіння. Рятувальники передали їх медикам для надання медичної допомоги та подальшої госпіталізації. Причини пожеж встановлюють фахівці. Допомога, яка рятує життя. На Буковині медичний заклад отримав нову партію вкрай необхідних розхідних матеріалів від волонтерів української команди. Нині волонтери відвідали Ставчанську амбулаторію загальної практики сімейної медицини.
Це маски, це медичні операційні халати, рукавички, різного роду рідини для обробки поверхонь. Також маємо на даний час є домовленість з медичними закладами міста Чернівці передати спеціалізовані медичні розхідні матеріали, які будуть використовуватися у операційних відділах для проведення різного роду операцій.
В подальшому волонтери планують відвідати госпіталі, де лікуються і проходять реабілітацію українські захисники.
Маємо також крісла колісні, маємо спеціалізовані ходунки, які можуть послужити надійною опорою і допомогою для військових, які, на жаль, в ході бойових дій втратили кінцівки.
Волонтери української команди допомагають громадам Буковини із перших днів повномасштабного вторгнення.
Поки це всі новини на сьогодні. А я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь CVUA. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!